Тариф на проїзд в Нікопольському громадському транспорті влітку цього року подорожчав до трьох гривень. Аргументація перевізників – висока вартість бензину, через що вони зазнають значних збитків. З новим тарифом не погодились діти війни. Вони неодноразово влаштовували акції та до них не прислухались. Тариф продовжує діяти. Чому він завищений, пояснив Едуард Султан. Чоловік каже, перевізники спіймали нас на кількості пасажиропотоку, вказавши цифру як мінімум вдвічі меншу.
Человек включается в пассажиропоток дважды, когда я еду на работу или куда-то и возвращаюсь. Если пассажиропоток в день тридцать семь тысяч, то количество людей, пользующихся автобус, надо разделить напополам. То есть я поехал туда, я вернулся обратно. То есть всего количество лиц, пользующихся услугами автомобильного транспорта, восемнадцать милли-, восемнадцать тысяч в день или пятнадцать процентов населения. Ну, это чистая ерунда.
Згідно наданих розрахунків перевізників, громадським транспортом користуються п'ятнадцять відсотків нікопольців. Едуард Султан впевнений, такого не може бути. Його цифра мінімум тридцять відсотків. Плюс дехто їздить з пересадками.
Минимальное, минимальное тридцать один, увеличиваю я в два раза. В два раза. Это минимально. А так где-то сорок процентов населения, это во всех населенных пунктах, где-то сорок процентов населения пользуется услугами автомобиля, городского транспорта.
За підрахунками Едуарда Султана, якщо взяти збільшений пасажиропотік, той, який він вважає реальним, щомісячний прибуток перевізників з тарифом дві гривні п'ятдесят копійок сягає шість мільйонів гривень. Зупинятись на досягнутому та миритись з таким свавіллям чоловік не має наміру. Разом з Нікопольським майданом та громадською організацією «Діти війни» він планує довести свою правоту.